Добрий день, дорогі студенти! Я Кравченко Алла Петрівна, доцент кафедри правознавства та фінансів Полтавського інституту економіки і права Університету України, кандидат юридичних наук. Я представляю дисципліну право соціального захисту. Дана дисципліна належить до каталогу вибіркових дисциплін навчально-виховного підрозділу і включає в себе чотири кредити, тобто сто двадцять академічних годин, сорок з яких відводяться на аудиторні заняття, тобто лекції і семінари, а вісімдесят – це самостійна робота студентів. На курсі «Право соціального захисту» ви познайомитеся із поняттями страхових ризиків, страхових випадків, дізнаєтеся, хто є суб'єктами відносин права соціального захисту, з правовими механізмами спорів, які виникають між суб'єктами права соціального захисту. На даному курсі ми із студентами навчаємося визначати зміст фактичних відносин в сфері соціального захисту та надавати їм вірну юридичну кваліфікацію. Сподіваюся, що ви оберете дану дисципліну і з нетерпінням чекатиму вас на лекціях і на практичних заняттях. Дякую за увагу. До побачення!